З вашого дозволу я буду йти по тому документу, який надіслала вам, тому що саме так я оформила розв'язки всіх поданих мені завдань. Насправді було дуже цікаво і захоплююче. Дякую вам за це. Отже, перше завдання, яке стояло переді мною, це створення на основі запропонованої задачі трьох нових задач різних рівнів складності та визначення для кожного з них дидактичної цінності і функції. Уже після того, як я розробила задачі, я чомусь почала вагатися, але задачі я розробила по темі бази даних, дев'ятий клас, по тому кейсу, який мені випав. Я вирішила об'єднати три завдання різних рівнів складності в одну практичну роботу. При розробці завдань я, звичайно, спиралася на такі поняття, як репродуктивні, реконструктивні і творчі завдання та на ступінь самостійності виконання цих завдань дітьми. Отже, завдання першого рівня у мене містить чіткі інструкції до виконання та сприяє розвитку умінь та навичок учнів. Отже, для першого завдання учень повинен створити базу даних, однотабличну базу даних. Вона має містити таблицю з інформацією про мультфільми. Я обрала саме тему мультфільми, пов'язавши цей урок інформатики із мистецтвом, а також я помітила, що дітям дуже цікаво робити якісь завдання, пов'язані з тим, що їм подобається у реальному житті. У базі даних я прошу створити учня мінімум п'ять записів і подаю учню структуру бази даних, включаючи імена полів і відповідні типи даних, та надаю чітку інструкцію. Учень має запустити Microsoft Access, обрати пункт «Нова база даних», ввести назву та натиснути на кнопочку «Створити». Перейти у режим конструктора, ввести до таблиці поля згідно структури, яка була подана на початку, перейти до режиму таблиці та заповнити її даними, які він знайде про свої улюблені мультфільми в інтернеті. За таке завдання, виконане ідеально, я б поставила учню шість балів. Тобто учень може, виконуючи це завдання, отримати від одного до шести балів. Дидактична цінність полягає у виробленні учня практичних навичок, пов'язаних з роботою з базами даних, формування практичних умінь і навичок по роботі з базами даних, закріплювати розуміння суті баз даних, формування теоретичної бази знань учнів, тобто як створювати таблицю, що таке режим таблиці, що таке режим конструктора і так далі. Розвиває вміння пошуку відомостей із використанням пошукових систем.
Завдання другого рівня складності. Я пропоную учню додати до бази даних улюблені мультфільми таблицю, яка дозволить здійснювати вибір компанії виробника. Учень у першому завданні вже навчився створювати таблиці. Тож саме створення таблиці учню складності не повинно принести. До списку потрібно додати компанії, які потрібні у базі даних для учня. Підказка: для виконання цього завдання потрібно скористатися майстром підстановок. І я тут нижче наводжу приклад учню, як має виглядати його випадаючий список. Після цього учень має змінити дані в таблиці, використовуючи створену підстановку. І за виконання такого завдання учень вже може отримати, тобто якщо виконає в практичній роботі перше і друге завдання, він може отримати дев'ять балів. Дидактична цінність, розвиток вміння використання набутих знань у змінених ситуаціях, закріплення теоретичної бази знань учнів, оволодіння вміннями застосовувати знання на практиці, розвивати логічне мислення, підготовка учнів до подальшої самостійної роботи і розвиток в учнів уміння аналізувати прості надані дані. Третє завдання. У другому, як ви вже бачите, чітких інструкцій немає, учень повинен самостійно приймати певні рішення. У третьому завданні потрібно створити запит до бази даних, який виведе інформацію про мультфільми, випущені після першого січня дві тисячі двадцять першого року, відсортувати дані за зростанням бюджету мультфільмів і зробити по цьому запиту та відсортованих даних певних висновків. Дидактична цінність розкриває знання вміння учнів в нестандартних умовах, розвиток вміння пошуку відомостей із використанням пошукових систем, розвиток інтелектуальних і пізнавальних здібностей і готовність до подальшої самоосвіти. Таку практичну роботу я б використала як підсумкову по темі бази даних. І, відповідно, якщо учень повністю впорається із усіма трьома завданнями трьох рівнів, то учень зможе отримати дванадцять балів за цю практичну роботу. Я можу переходити до наступного завдання, і наступним завданням була перевірка і оцінювання розв'язання задачі віртуальним учнем та надання рекомендацій щодо роботи над допущеними помилками. Трішки не встигла записати все, про що думала, тому скажу на словах. Отже, учню було надано дані табличні, які учень повинен був перетворити у діаграму та зробити конкретні висновки по уже створеній ним діаграмі. Що знайшла я у роботі учня? Отже, перша помилка, як на мене, це неправильно підписана вертикальна вісь. <clears throat> Ця вісь вказує на кількість експортованої продукції, повинна вказувати у тонах, а в учня містить просто назву року. Але тисячі тонн вказані ось тут. Наступна помилка уже із висновками, які зробив учень чи учениця щодо динаміки приросту у вересні на противагу липня. Отже, приріст – це на скільки відсотків змінилися дані, тому висновок про те, що найменший приріст матимуть макухи олійних культур, для учня буде хибним, і найменший приріст мають рослинні олії. Це буде правильним висновком, хоча насправді з цієї діаграми це не є очевидним. А так як це не є очевидним, на мою думку, і наступне судження учня не є очевидним, те, що найбільшого приросту зернових культур має порівняно з вереснем і липнем, це була випадковість, що учень вгадав найбільшу, найбільший приріст. У випадку, в цьому випадку я вкажу учню на неточність досліджуваного періоду, адже замість місяця повного вересня краще взяти першу половину вересня і першу половину липня, так як, на жаль, даних за другу частину вересня, якщо ми збільшимо діаграму, у нас цих даних просто немає, тому вже якщо порівнювати, то порівнювати першу половину вересня з першою половиною липня. На діаграмі показано чотири різних гістограми з кількістю експортованої продукції в різний час. На позначення цих даних, на мою думку, краще б було використати графік або діаграму, гістограму з накопиченням, якщо учень планував зробити саме е, висновки про приріст того е, експорту тієї чи іншої зернової культури. Моя відповідь учню. Дорогий учню, я рада, що ти зміг правильно перетворити дані, проте ти був трішки неуважний і зробив ряд неточностей у своїх висновках. А ці неточності я описала вище, вже не встигла описувати, і не встигла описати критерії, але б я оцінювала роботу учня за такими критеріями. Учень перетворив табличні дані у діаграму, за це б я поставила учню чотири бали. Учень правильно підписав осі даних, назву діаграм, легенди, ряди даних, за це б учень отримав іще два бали. І шість балів учень би отримав за коректні висновки по обраному типу діаграм. Тобто разом це було дванадцять балів. Моя оцінка учню варіювалася від п'яти до шести балів. Для того, щоб більше не робити подібних помилок, я б порекомендувала учню розв'язати схожу задачу. Наприклад, взяти таблицю населення України по областях у період з двохтисячного по дві тисячі двадцять другий роки з Вікіпедії та побудувати діаграми. По ній можна зробити висновки про приріст населення, наприклад, в Черкаській області або в Україні в цілому, відповідно до років. Також можна проаналізувати чисельність армії та арсеналу зброї в Україні з періоду з дев'яносто першого по дві тисячі двадцять другий рік. А, і останнє третє завданнячко стосувалось надання рекомендацій вчителю і учням щодо опрацювання навчальної теми. Отже, навчальна тема – це бази даних та системи керування базами даних. У дев'ятому класі у цій темі мова йде про засвоєння кількох фундаментальних понять, а саме таких як таблиця, поле, запис, ключ, типи даних і операції з об'єктами. По своїй суті, це ті ж операції, які ми розглядали з учнями раніше в електронній таблиці. Додавання, видалення, фільтрація і сортування. Основна увага у дев'ятому класі спрямована на створення однотабличних баз даних. Проте, на мою думку, це не дасть сформувати таку цілісну складову, як усвідомлення переваги використання баз даних над звичайними таблицями. Тому я рекомендую пояснити учням деякі принципи функціонування технологій баз даних на прикладі вже готових баз даних та самостійно створити просту двотабличну базу даних. Найпростіший приклад – це, наприклад, база даних школи. Перша таблиця може містити інформацію про учнів, а інша використовуватись майстром підстановок, наприклад, для вибору статі чи класу, у якому навчається конкретний учень. Це дозволить учню зрозуміти основну відмінність баз даних від звичайних таблиць та сформулює цілісну картину використання баз даних. У програмі дев'ятого класу не рекомендується моделювати зв'язки на схемі даних за допомогою системи управління базами даних. Однак я б все ж рекомендувала пояснити учням, що об'єкти з різних таблиць взаємопов'язані і опрацьовувати створення найпрост... і опрацювати створення найпростішого зв'язку за допомогою автоматизованих засобів, таких як, наприклад, майстер підстановки. Таким чином, ви створюєте повноцінну базу даних, і також у такій базі даних учні можуть створювати двотабличні запити, тобто запити, де інформацію можна брати з двох таблиць на зразок відображення даних про учнів, які навчаються в одинадцятому класі, що дасть уявлення про роботу запитів. До головного я б віднесла сформулювати в учнів розуміння, що таке таблиця, запис, поле. Учні мають чітко розуміти, що основу бази даних складає саме таблиця. Учень повинен чітко відрізняти, що таке база даних, а що таке система управління базами даних.
Звернути увагу учнів на типи даних у базі даних. Саме при виборі типи дан... типів даних учні найчастіше допускають помилки, що призводить до некоректної роботи запитів і бази даних в цілому. Потрібно наголосити на поняттях ключових полів, це ще одна поширена помилка учнів. Тому варто приділити поясненню ключових полів особливу увагу. Обов'язково рекомендую розглянути схеми даних і встановити, які поля є ключовими. Для запам'ятовування матеріалу доцільно обговорювати проблемні ситуації та разом знаходити правильне рішення. Наводити прості приклади із життя чи з баз даних, якими користуються самі учні. Наприклад, на мою думку, найпростішим варіантом і який найбільше зрозумілим учням, це приклад із покупкою товару в інтернет-магазині. Учні повинні, де записується вся інформація у певну базу даних. Учні повинні навчитися розрізняти поняття сортування, фільтрації даних. Знову ж, як приклад, може бути пошук товару в тому самому інтернет-магазині, коли ми вказуємо учням на різницю між сортуванням, коли вони просто сортують товар в інтернет-магазині, і коли користуються фільтрами для вибору конкретного типу товарів. Тобто, як приклад, можна наводити саме базу даних інтернет-магазину. Учням буває також складно зрозуміти, як сформувати запит, і потрібно звернути їх увагу, як обрати поля в таблиці, важливі для того чи іншого запиту. І насамперед рекомендую надавати учням чіткі інструкції щодо очікуваних результатів навчання та все пробувати на практиці. Ось такі б, скоріше, напевно, дружні поради я б зробила своєму молодому колезі. І, відповідно, учню. Шановний учню, дякую, що звернувся до моїх рекомендацій. Ти будеш вивчати дуже, на мій погляд, складну, але й дуже цікаву тему бази даних. Перед тим, як розпочати вивчення, я б рекомендувала тобі згадати роботу з електронними таблицями, пригадати, з чого складається таблиця та які операції з нею можна виконувати. Це тобі стане в нагоді з роботою з реляційною базою даних. Бажано розпочати із знайомства з поняттями баз даних, сферами їх застосування та знайти головну відмінність між збереженням даних у звичайній таблиці. Надай собі відповіді на запитання, чим відрізняється реляційна база даних від електронної таблиці, для чого було створено базу даних, які переваги вона надає, які головні відмінності. Наведи приклад використання бази даних та їх основні переваги у цій сфері. Для прикладу, я б зра- звер... вибачте, я б радила звернутися до роботи будь-якого інтернет-магазину. Після опрацювання даного матеріалу ти маєш зрозуміти, що база дан... бази даних можуть містити багато взаємопов'язаних таблиць.
Після переходу до створення своєї першої бази даних обов'язково зверни увагу на типи даних, які ти можеш використовувати у таблиці, і завжди дотримуйся чіткості у їх виборі, бо в подальшому це може призвести до помилкової роботи бази даних. Розглянь поняття ключового поля. Неправильний вибір ключових полів – це ще одна поширена помилка, яка викликає некоректну роботу бази даних. Доволі просто, на мій погляд, буде розібратися із сортуванням та фільтруванням даних, адже ці операції дуже схожі на операції в електронних таблицях. Але уважно обирай умови фільтрування. Для розуміння їх роботи можна знову звернутися до вибору товарів в інтернет-магазині. При створенні запитів уважно обирай поля, які допоможуть сформувати конкретний запит до бази даних. Для кращого розуміння бази даних я б радила тобі створити двотабличну базу даних, об'єднати поля за ключовими полями та створити запити. Для прикладу, це може бути база даних учнів школи. Перша таблиця містить дані про учнів, а друга використовується майстром підстановки, наприклад, для вибору класу, у якому навчається учень. А головне, не бійся помилок і пробуй усе на практиці. Дякую вам за увагу.